Вітаю, друзі, на Суспільному. Сьогодні наша гостя Майя Москвич, військовослужбовиця, засновниця Луцького клубу стрільби з лука "Луцькі соколи". Також вона є учасницею і призеркою ігор воїнів, які відбувалися у Сполучених Штатах у серпні. Коли вам запропонували взяти участь у цих змаганнях, іграх воїнів, чи були у вас сумніви, чи долучатися? Якщо не помиляюсь, ви тоді були на службі. Як ви тоді відреагували на таку пропозицію?
Перед тим трапилася така трагічна для мене подія, що загинув біля Попасної мій тренер, який останні слова, які його пам'ятаю, сказав: "Майя, ми маємо взяти медаль на змаганнях". Був момент, коли я поділилася з своїм взводом, з яким ми вийшли, з тим, хто лишився з Лиману, що кажу, є ось такі змагання, я до них готуюся, що ви про це думаєте, тому що після бою це найрідніші люди стали. Ну і вони всі кажуть, там, типу, звичайно, їдь, там, відпочинеш, поспиш. І вони стали для мене таким стимулом, що я така, ну все, поїду. Коли приїхала в Британію, це навчально-тренувальні збори, оці білі простирадла, оце харчування. Все мені було не так. Мені, скажімо так, життя в наметі, в піску було набагато милішим за ті всі умови. Я наче мала принести дух перемоги, зарядити прапор. Вони мені підписали прапор, він в мене висів в кімнаті, на ліжку, потім я з ним виходила тричі на п'єдестал, і в нас вже тепер є свій переможний прапор.
And your gold medals go to Team Ukraine. Gold medal goes to
Коли ви там були, як до вас ставилися воїни з інших країн? Як вони сприймали українців?
На самих змаганнях дуже тепло. Ми мали можливість спілкуватися, і вони висловлювали надзвичайну підтримку, прям захоплення.
А ви якось намагалися їм донести інформацію про те, що відбувається сьогодні в Україні, наскільки жорстокими є російські окупанти?
Були в нас дуже часто зустрічі з журналістами, давали інтерв'ю, спілкування з діаспорою. Я бачила навіть газету з статтею про, ну, друковану в Англії газету, де на всю розгортку було написано про нашу збірну, наші розповіді.
Ще от цікаво було б, щоб ви розповіли про, власне, самі змагання. Для вас був новим вид такий спорту, як кульова стрільба. Ви, якщо не помиляюся, там ще перераховували результати, бо не могли в них повірити. Розкажіть, будь ласка, як відбувалась підготовка і про цей момент, коли ви не могли повірити в свій успіх такий.
Стрільба мені кульова, вона близька, ну, тому що я стрілець. Це мені легше, скажімо так, це не з лука стріляти, це набагато простіше. Тренер дуже підтримував мене в цьому, він постійно казав, тебе все вийде. От наступний раз тебе вийде там стільки-то балів набрати. Думаю, та ні, а потім набираю стільки. І от в мене якась пішла позитивна динаміка, і він мені казав на початку, що потрібно стріляти не нижче вісімки, і це ти потрапиш в фінал, все буде добре, вісімка. Тобто це така маленька мішенька, це така маленька, як 5 копійок точечка, На відстані 10 метрів, і в неї треба попасти з гвинтівки, яка десь приблизно як СВД, тобто хитає, ну це досить складно. Вісімка – це, от він каже, перемога. Я виходжу на змагання, я стріляю, я відчуваю, що в мене щось трошки коливання є певні, але я їх опановую, відпрацьовую і починаю вже працювати. Приходжу на монітор, а там світиться 360, всі кажуть, о, ти так класно стріляєш. Я кажу, та ну, це ж якась помилка, не могла я так добре стріляти. Я пішла до суддів, кажу, там якась помилка, роздрукуйте мені результат нормальний. Беру цей листочок, іду пити каву, беру калькулятор і перераховую з десятими. Я тут виходжу на результат 360, і я розумію, що я відстріляла 40 пострілів не нижче дев'ятки. Це неможливо. У мене на тренуваннях один раз це вийшло, це в ідеальних умовах. Мені тренер казав, що я добре відстріляла. Всі сказали, я не повірила нікому. Ну, типу, я навіть комп'ютеру не повірила. <laughs> Перерахувала, і в мене таке потрясіння в голові. А як я це зробила? Я потрапляю в фінал з високим результатом. Я усвідомлюю, що я це зробила, і другий етап ще складніший. Я виступила блискучо. Кажуть, що я побила їхні всі рекорди американські за всі роки змагань. На нижчі дев'ятки – це фантастичний результат. От всі там думали, що я це Ukrainian killer, снайпер. <laughs>
У вас ще була золота нагорода. Це за стрільбу з лука, ваша улюблена справа. Ви як вже тоді до того часу, після блискучого виступу, вже вдалося налаштуватися, вдалося зібратися, щоб йти далі до перемоги?
Знявся психологічний момент, що не вертайся без медалей. Я зробила фото, скинула підрозділу, знайомим, все, типу, медаль здобута, золото, найкраще все, що можна, все, виконано. А тепер починається інша історія, яка для мене набагато важливіша була, це чи виконаю я настанову тренера, чи здобуду я ту медаль. Але я відпрацьовувала кожен постріл, типу, по совісті. І, як буває в всіх щасливих історіях, на якомусь етапі мені трошки пощастило. І сталося далі диво, дивовижні речі, що останній номер, американець, вибиває лідера нашої команди. А ми всі змагаємося між собою, українці, американці, хлопці, дівчата, одна категорія. І потім, це зі Львова Афанасім, потім Ковальський був другим номером, його вибиває американка. Тобто найкращих лучників повибивали мені американці, і я така побачила в цьому свій шанс, і я знала, що робити далі. Просто зібравши всю силу, відпрацьовувати свою роботу далі і сподіватися, що воно буде моє. Просто маю робити свою роботу. Так і сталося.
У вас три золота, на кожне звучав гімн України. Як ви, що ви тоді відчували?
Велика гордість, полегшення – це ефект вау. Стрільба з лука, я думала, я буду плакати, але я так сміялася, я просто сміялася з цієї ситуації, що наскільки змагання вони в Америці, от в мене були змагання зі стрільби з лука, прям це як американський фільм, коли є всі оці елементи трагедії, типу, все було дуже так драматично, тренера немає, оці всі роздуми, конфлікти якісь. Виходжу десь на четвертому місці, і прямо мені якось так складається, і я виборюю дуже сильно, виборюю з такими якимись фантастикою. Наприклад, в мене суперник в критичний момент пустив стрілу мимо мішені. Хоча він вибив взагалі лідера. Ну, типу, неможливо, з якимись такими поворотами долі я здобуваю, і я дуже сміялася з того, як все склалося. Я дуже була рада. Це здійснилася моя мрія. В принципі, якщо таке відбувається в маленькій мікромоделі боротьби, то а чому би не могло бути таке і в великій? Коли об'єктивно здається, це неможливо, тут важко, ті сильніші, і той сильніший, і як це виглядає – ніяк. Але в якийсь момент, якщо типу робити якісно, Бог такий, ай, треба допомогти. І щось починає відбуватися. І десь спрацьовує трошки удача. Тому якось вірю, що і в Україні в війні з Росією теж буде. Якщо будемо прям так боротися і не здаватися, на якомусь етапі нам буде трошки і щастити, трошки Бог допомагатиме, трошки партнери, і самі зможемо. Ну, але тут важливо, що самому треба до останнього.
Ці змагання, вони ще є такі, як реабілітаційні для військовослужбовців. Є багато тих, хто соромиться долучатися, хто в собі замикається. Багато хто йде на цей крок і відкривається, долучається до подібних проєктів. Особисто вам, що такі проєкти спортивні дали, що ви могли порадити іншим військовослужбовцям?
Спортивна реабілітація – це один з найдієвіших, як на мене, методів, який допомагає людину витягнути і залучити до соціального життя. Я натхненна цими проектами, тому що бачу, як це відбувається, наприклад, в інших країнах. Є конкретні ідеї, і я дуже хотіла би після війни, якщо буде можливість, реалізовувати якісь проекти, якісь ідеї, якісь змагання проводити серед ветеранів.
Коли ви повернулися у підрозділ вже з перемогами, як вас зустріли, як відреагували ваші побратими?
Дякую. Вони читали новини і бачили на прапорі свої підписи, які вони лишали, що їхні дружини це знають, що це я з ними служу. Вони наче пишаються мною і гордяться, що я в їхньому підрозділі така є. І наче вони радіють зі мною більше за мене. І тільки тут я відчула, що я насправді типу виграла, зробила щось позитивне, важливе. Бо ті, хто мене відряджав на ці змагання, мої ж хлопці з підрозділу, вони дуже раділи, що я перемогла. Вони для мене герої, я для них, і це якби <laughs> взаємно.
В 14-му, коли почалася російсько-українська війна, ви доброволицею пішли на службу, потім у вас було цивільне життя, і вже коли бачили, що росіяни накопичують багато техніки, очевидно, було зрозуміло, що вони готуються до наступу. Чи ви очікували на те, що знову підете на службу?
Війна зараз є пріоритетом, і всі, хто мають можливість, вміють, можуть воювати, вони важливі в строю.
З 14-го по нинішній українське військо дуже сильно змінилося у професійному плані. Особисто вам, як жінці, бачите різницю, як тоді служили, як зараз?
Минулого разу, коли я брала участь, ну я, звичайно, була тоді в якихось спецпідрозділах, де всі такі модні, Стильні, модні, молодіжні, одягнуті за сучасними, ну, одним словом, це були спецпідрозділи, і там дуже жорстко ставились, ну так, не завжди брали дівчат на якісь завдання, хоча б мене брали, але це вимагало якісь наче зусиль. То зараз тут навпаки якось так легко, дуже позитивно, повна свобода дій. В моєму взводі було двоє дівчат, ми двоє були в Лимані, вернулася лише я, тобто інша дівчина, вона в полоні, слава Богу, ну, ми бачили відео, що вона жива, я не можу про неї нічого говорити. Ось, тобто, ну, я про те говорю, що ну, ніхто нас не казав, не їдьте, бо то війна.
Ви згадували про складний бій, казали, що тоді у вас там була певна поразка на полі бою. Як взагалі ви ставитеся до поразок, як їх треба сприймати і працювати над цим, аби можна було далі рухатися?
Поразка може викликати в людини кілька реакцій, або все-таки повернутися, набратися сили і все-таки відстояти своє, або здатися. От після Лиману наш підрозділ, ті, хто лишився, ми мали часу трошки побути на полігоні, поспілкуватися між собою. І зрештою дійшли до того, що всі сказали, ну, коротше, нам там всі речі наші лишилися, треба туди вертатися і забирати. Те, що там було, наприклад, це не всім по силу, і це нормально, що дехто не хотів би вертатися туди. Ось тому так само і спортивна поразка. Дехто, наприклад, програє змагання, і він каже, ну, це не мій спорт, типу, я йду, кидаю його. А дехто каже, я докажу, що я зможу виграти.
Сьогодні ми бачимо успішний контрнаступ українських військ. Як це впливає на морально-психологічний стан військовослужбовців?
О, це щастя, це таке піднесення, це те, про що я говорила, що неможливе можливо, що щось може відбутися. Я пишаюся, коли я одягаю, наприклад, цю форму, і хай я навіть, наприклад, не дотична до цього наступу, але ну, я принаймні в строю цієї армії, яка робить такі геніальні речі. Я радію, я щаслива, так само ціна цього наступу – це є втрати, так само ціна цього наступу – це реабілітація і буде колись в майбутньому. Тобто є ціна, але це все одно, типу, це дуже надихаюче. Це вселяє віру в перемогу. З нами в команді була Тайра, і вона сказала таку фразу, типу, перемога народжує перемогу.
Ну, ще зовсім трішечки про себе скажіть, чи ви зараз мрієте?
Три мрії є. Мрію ще раз поїхати в Штати. Я була на змаганнях в Америці, але я Америки не бачила зовсім, тому що я змагалась. Хотіла би ще провести змагання зі стрільби з лука серед ветеранів. Дуже мріяла би застати перемогу України.
Але це таке теж складне питання, що таке перемога? Це навіть не мрія. Це якесь таке, це мрія на все життя може. Перемога – це не виграш війні, це перемога – це, типу, це якийсь етап, оце виграш. А далі це ото контрибуції, репарації, стати регіональним лідером, щоб вони платили мені, коротше, пенсію потім, відсудити за те, що я всю молодість ходила в камуфляжі, а не відпочивала десь. Ну, типу, це має бути довгострокове щось. Але навіть військову перемогу хотіла би зустріти. Перемога України – це коли ми розкриємо потенціал нашої держави. Потенціал нашої держави – це регіональний лідер, як на мене. От колись там Київська Русь, наприклад, була, ну, типу, регіональний лідер. Десь такого масштабу і рівня. Тобто ми маємо цей потенціал всередині себе.
Будемо на це працювати. Дякую вам, всім військовослужбовцям, військовослужбовицям і разом до перемоги.
Дякую.
Можна вас обняти?
Да. А ні, а справді, як вам варіант такої перемоги?
Ідеально. Тільки, я думаю, так і має бути.
Подобається?
Іншого варіанту ніякого.